Запрошую, друзі, вас разом зі мною почаювати. Отак це виглядає у мене. І давайте поглянемо, що у мене сьогодні у кошику у ведерці твориться. Оце тут у мене рижики, полячки, маслючки є, сироїжечки. Оце кульочок у мене білі і польські, які з хробаками, які підуть на сушку. Мабуть, у ведерце висиплю. А оце гарні отакі білі грибочки. Дуже гарні. Кількості, хто скаже, один, два, <laughs> три. Оцей взагалі бомбезний. Чотири. Так, п'ять, сім, <laughs> вісім, дев'ять, десять, гарнюнькі мої, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять штук. Молоденькі, гарненькі. Баночка сто відсотків буде. Клас, друзі, це супер. Вже зима на носі, а вони продовжують мене радувати. Отак. І трішечки, трішечки у мене отут зелених. Один білячок потрапив раптово. Отакий. Будемо сушити. А що робити? От, гарні. Гарні, гарні грибочки. Супер. Росте гриб.